Розвідники ГУР Міністерства оборони потопили великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту Російської Федерації. Зробили це за допомогою морських дронів «Магура» неподалік Алупки. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи тринадцять ГУР Міністерства оборони. У підсумку цей корабель отримав значні пробоїни на лівому борту і почав тонути. Відомо, що цей великий десантний корабель – один із найновіших російських суден. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що ось ці морські дрони, так, ми бачимо їх ефективність. Чи можна говорити про те, що вони частково якось, ну, замінюють ракети великої дальності? Чи так не можна говорити? Як ви оцінюєте роботу?
Ну, з точки зору боротьби <clears throat> саме з цілями, які на воді, то, звісно, вони можуть замінити Нептуни, наші в тому числі, бо ми ж бачимо, що Нептунами був потоплений по великому рахунку один корабель, крейсер «Москва», а надводними дронами вже точно ще не один. <clears throat> Багато. Хоча, ну, ми ракетами вражали і кораблі, кораблі, які були в портах. Ми пам'ятаємо атаку, де було знищено великий десантний корабель і підводний човен, безпосередньо в докі, <clears throat> ну, в порту точніше. <clears throat> Але, ну, ви знаєте, це, ну, не, не треба, не можна чи не треба казати про те, що наші морські дрони можуть замінити е, наші ракети. Ракети виконують одну функцію, морські дрони трошечки іншу, і це різні засоби враження. І а що, а чому ми маємо замінювати? Ми маємо навпаки зробити так, щоб наші ракети, і над цим іде робота, ті самі, е, ті самі Нептуни, щоб вони мали дальність враження більше, ніж трохи менше трьохсот кілометрів, на які вони зараз здатні. Це технічно можливо зробити. Ну, по великому рахунку, е, що треба зробити, щоб вони далі, далі літали? Ну, зробити, простіше кажучи, їхні паливні баки трохи більшими, ну, умовно, це я так спрощено, і щоб просто більше пального можна було заправити, чим більше заправиш, тим далі воно полетить. І всім іншим е, системам цієї ракети, ну, вона може літати і на триста, і на чотириста, і скільки завгодно, ну, скільки хват, вистачить пального, стільки буде літати. То, то, то треба спробувати модиф-, модернізувати ці ракети таким чином, щоб вони мали більшу дальність. Це буде одна система враження, а надводні човни, без, безекіпажні катери, правильніше їх називати, то це, звісно, буде інша, інша система враження для, для різних цілей. Деякі місця є, де, де катерами, катерами ми, надводними дронами ми не зможемо атакувати. На російські порти вони можуть бути захищені просто сам вхід в порт, і по воді туди добратися буде неможливо, а ракета долетить. Тому казати, що давайте замінимо, ні, борони Боже, це має, один одного має доповнювати. А те, що потопили такий великий десантний корабель, Це добре, тому що е, росіяни зараз ці кораблі використовують, ну, не зовсім за призначенням, тобто вони їх використовують не як десантні кораблі, які перевозять десант. Вони давно їх використовують як транспортні засоби і перевозять щось, ну, що потрібно для військового угрупування, військового угрупування в Криму. Судячи з того відео, які, яке багато хто бачив, як цей корабль затонув, як він вибухав, то там якась була детонація, можна припустити, що вони щось привозили вибухонебезпечне. Тобто це могла бути якась зброя. Ну і потонув, і, і туди йому дорога.
Пане Олексію, от для того, щоб було зрозуміло нашим глядачам, наскільки складно організувати такого роду операцію, ну, враховуючи, чи правильно я розумію, це ж треба подолати засоби ворожої РЕБ, правильно? Ну, ну, тобто це ж не, це ж не...
В тому числі так. Ну, ми, ми розуміємо, що ці надводні дрони, що вони керуються, в тому числі під, під, керуються і по, ну, вони не можуть керуватися по заздалегідь прописаній програмі, бо корабель – це рухомий, рухомий об'єкт. Ракету можна запрограмувати, щоб вона потрапила по таким координатам, і вона буде летіти, сама себе коригувати в польоті, там є засоби коригування, <clears throat> щоб вона не відхилялася від курсу, щоб вона прилетіла точно по тих координатах, які, які в неї закладені. І тоді вона, ну, майже невразлива для репів. Ну, хоча, з іншого боку, якщо не підкориговувати е, польот ракети, то вона може відхилитися, ну, перепад тиску, навіть е, вітер, перепад температури, і це може вплинути на, на її точність. А ці ракети мають бути високоточними, два-три метри максимум має бути е, <clears throat> точність влучання, ну, е, ймовірно, кругове відхилення, е, як військовою термінологією. Дрони, звісно, вони так не можуть, йому не можна дати координати по рух, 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 рухомій цілі, бо, ну, бо ми зрозуміємо, розуміємо чому. Тому вони якимось чином коригувалися з, ну, з повітря, швидше за все, по-іншому це е, важко уявити, як би вони могли самостійно це зробити. Що це означає? Це означає, що працювало... Чому головне управління? Чому, чому, чому не Збройна сила, а саме головне управління розвідки? Начебто військовий об'єкт, е, і це мало би наш е, морський флот, ця, ця, цей род військ робити такі дії, атакувати з моря, ну, начебто, вочевидь. Але це чомусь бере на себе відповідальність головного управління розвідки. Ну, це тут не, не є велика таємниця, це пов'язано з тим, що для того, щоб атакувати цей корабель чи інший якийсь корабель, треба було знати, де він буде рухатись, коли він буде рухатись, що він буде перевозити. Я впевнений, що наша ГУР знала, що, що там на борту, і тоді готувати. Його можна було, знаєте, його можна було висліджувати, організовувати цю атаку декілька тижнів або, або навіть місяць, чи, чи навіть більше. Тобто дивилися, як він ходить, куди він ходить, які в нього маршрути, і готували відповідну атаку. Це ж не просто виплили кораблі, як, знаєте, як в фільмах про піратів, що знайшли, того, того, того і потопили. Ні, це готувалося заздалегідь, і ми бачимо, що підготовка була дуже, ну, дуже ретельною і дуже вдалою. Ну, врешті-решт, досягнута мета, корабль потоплений. Але ще раз, тому і це і бере на себе відповідальність Головного управління розвідки, що відслідковували не просто де що в морі плаває, а як саме цей корабль був під прицілом, за, за ним слідкували, готувалися, вираховували, коли, де, в який час він, в якому місті буде знаходитися. І я впевнений, що ці човни, вони вже, ну, цілком можливо, не з берега, не з берега е, стартували, десь вони вже були, як то кажуть, е, ну, не замасковані, а дрейфували, <laughs> так умовно кажучи, десь е, неподалік від того міста, з якого вони намагалися, ну, до якого вони зробили цю атаку. Бо в інший спосіб, звісно, їх не, не випускали десь з Одеси, і вони там півдня плили, щоб знайти цей корабель. Ні, вони десь, вони, я впевнений, що вони десь вже були в морі в режимі очікування.
Чи можна говорити про те, що в цілому ситуація у нас із успіхами саме на морі краща, ніж на землі? Чи не можна навіть це порівнювати?
Ну, це, знаєте, це, це казати, що у нас успіхи на морі краще, ніж на землі, це якось е, трошечки зневажливо ставитись до нашої піхоти, для, для людей, ну, механізованих частин, танкових частин, бронетанкових частин, е, підрозділів, тому що вони ведуть важкі бої і, ну, казати, що вони не мають якихось успіхів. Успіхи наших підрозділів на суходолі, він, він вочевидь, тому що таку е, велику на сьогоднішній день по чисельності російську армію з не дуже е, сучасним, але з дуже потуж... з дуже великою кількістю озброєння і снарядів для артилерії, ну, стримувати вкрай важко. Я не впевнений, що будь-яка інша армія, щонайменше в Європі, змогла би це зробити. Тому тут казати, що це нема успіхів, це, це якщо б не було успіхів, то, побачите, ворог, ворог був би набагато ближче до центральних районів нашої країни.
Президент описував так в цілому. Перепрошую, Олексій, так, президент, пам'ятаєте, описував так в цілому інформацію, говорив, що ситуація на морі краща, ніж на, на землі, коли давав в цілому.
Ні, ну, ну з точки, з точки зору, ну, якщо так порівнювати, то, звісно, ну, ну, ми знищили третину російського флоту, дії наші вдалі. Ну, ви знаєте, ну, це просто вдалі дії не безпосередньо ну, під час морських боїв. Це, це в будь-якому випадку морський бій. Я все ж таки, ну, знаєте, ну, я не, не хотілося б казати, що е, успіхи на морі, ну, ну, слухай, ну, люди зараз під Авдіївкою, наприклад, ведуть бойові дії, стримують навалу ворога. І їм слухати про те, що якщо вони якось можуть інколи дивитися якісь канали, слухати про те, що успіхи на морі, а, а це означає, що в них начебто успіхів немає. А люди двадцять чотири на сім ведуть бойові дії і стримують ворога. Ворог там в десятки разів переважає. Там Страшне, що відбувається, тому я би все ж таки дуже, дуже добре, що наше головне управління розвідки, дуже добре, що у нас є успіхи на морі, але казати, що порівнювати, я б, <clears throat> я не хотів би просто порівнювати. Це, це трошечки, трошечки некоректно, мені здається.
Звичайно, Олексію.
Ну, я не кажу, що це неправильно, можна так сказати, але ну, от мені особисто здається, що ну, це не дуже коректно, я б так не хотів.